Привіт усім! З вами компанія «Промінь Енерго Плюс». Сьогодні я постараюся розкрити, чому великі українські компанії встановлюють сонячні електростанції на свої підприємства. Відповідь проста і очевидна – це ціна на електроенергію. Тому на прикладі даної компанії я спробую розказати про ціну, вигоду та перспективи.
Самий болючий скачок цін на електроенергію стався зовсім недавно. Чому він болючий? Бо в країні війна, бо є відключення, бо велика частина платоспроможного населення виїхала за кордон, а робітників на підприємство немає. Тому боляче і так було для підприємств, а тут ціна підскакує на дві гривні за кіловат.
І тут у багатьох підприємців виникає питання, як працювати і що далі робити з цією ціною. І як не дивно, але і малі, і великі компанії почали вивчати в прискореному режимі питання сонячної енергетики і переваги та вигоди від таких вкладень.
Давайте і я вам на прикладі одного з підприємств холдингу джі ем Group Тойота Центр Хмельницький Гранд Мотор розкажу про переваги та недоліки проекту та інвестиції «Сонячна електростанція». Отож, Тойота Центр Хмельницький розпочав свою роботу ще у дві тисячі сьомому році. Діючи принципу «клієнт перш за все», команді вдається тримати першість серед продажу автомобілів у Хмельницькій області. Окрім відзнаки нагород різного рівня, сьогодні Тойота Центр дбає не тільки про свій імідж, але й про економію коштів. Річне споживання автосалону Toyota становить близько двісті п'ятдесят тисяч кіловат. Думаю, що не важко порахувати, яка це сума. А тепер давайте подивимось, що нам дасть за один рік сонячна електростанція потужністю сто чотирнадцять кіловат, яку ми встановили на дах. А сто чотирнадцять кіловат згенерує в Хмельницькому регіоні приблизно сто двадцять чотири тисячі кіловат на рік. Давайте ми перемножимо те, що нам згенерує станція, в кошти. сто двадцять чотири тисячі кіловат множимо на десять гривнів по сьогоднішньому курсу і отримуємо мільйон двісті сорок тисяч гривень. Непогано, правда? Давайте ми порахуємо ще окупність такого проекту. Ціну даної станції – мільйон сімсот тисяч гривень. Ділимо на ціну виробленої енергії по тарифу на сьогоднішній день. Один рік і чотири місяці. Да, і це при умові, що ви не вкладаєте свої кошти. Для підприємства діє державна програма п'ять сім дев'ять, і переважна більшість наших клієнтів нею користуються. А знаєте, чому це вигідно? Тому що ви не вкладаєте власні кошти в проект, ви берете кредит. А віддаєте так само, як би ви віддавали за електроенергію в обленерго. Із урахуванням кредиту окупність буде рік і чотири місяці. Та що важливо, це те, що ви все рівно би ці кошти заплатили в обленерго так, як платите собі за сонячну електростанцію, яка через півтора роки просто залишиться вам на підприємстві та буде економити по мільйон двісті сорок тисяч гривень на рік з урахуванням десять гривень за один кіловат.
А якщо уявити, що через певний час підніметься ще ціна на електроенергію, то там буде і ще більша економія. Що ми все про переваги? Давайте про недоліки поговоримо. На мою думку, основним недоліком такої СЕС є те, що компанія не може бути повністю автономною.
Просто не може, бо задача сонячної електростанції полягає в тому, щоб у світлу пору доби підсилити і згенерувати вам енергію. Давайте ми порахуємо, в якому процентному співвідношенні ми згенеруємо свою власну енергію на дане підприємство. Від спожитої віднімемо згенеровану, і це приблизно сорок дев'ять процентів. То підіб'ємо підсумок, що власна сонячна електростанція зможе точно перекрити вам до п'ятдесяти процентів енергії.
Якщо вам хочеться економити на оплаті за електроенергію, звертайтесь до компанії «ПРОМІНЬ ЕНЕРГО ПЛЮС». Ясного неба і теплих промінів від компанії «ПРОМІНЬ ЕНЕРГО ПЛЮС».